Туди. Звідти. Пішли?
Таня, поліз.
Ось куди ми йдемо. Форо Романо. Так. Хлопці, чекайте.
Діти, чекай. Ні, тут за кущем нічого не видно.
Так ось на край можна вийти. Потихеньку йдемо далі.
Це рукавичка
Що ви там знайшли?
виділили, да?
Я його теж потрогав.
Так, трогаємо, загадуємо желання. Трем, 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 трем.
Желання не вистачає. Так, от майже біля верху ще є камінець такий. Кому цікаво, збільште, прочитайте.
Dad, we can make it to the Colosseum.
Йдемо далі. Дійшли до верху. Тут в когось свято сьогодні.
Свадьба, смотрите, ведут. Сегодня на кого-то надели хомут.
Тихо. А що тут? А тут закрита двері. Я дойду туди подивитися. Ось ми тут теж водичку набираємо. Щось тут написано, але всі п'ють і ми п'ємо. Пошли далі. Іноді треба дивитися під ноги. Це з цієї калюшки я водички набрав, виходить. Зараз підемо до ялиночки. А поки що йдемо сюди. Подивимося, яка тут панорама. А чайки тут є. Бачили чайку? Чого воно затемняє? Біжу, біжу до краю. Сходинки донизу. І знову ми сюди вийшли. Можна, але ми туди вже прийшли, знаєш, нам спускатися. Ще колона, кусок колони. На дотик приємно, холодно. Так, ось ми дійшли до йолки. Туди потім підемо.
Да, потом туда, да.
О, коні. Тут якби дивно, але дуже багато російсько-українськомовних. Йдеш по вулиці і дуже-дуже багато зустрічаються людей, які проходять повз. З Новою рокой! Це по-українськи написано. Там дивись, з Новою рокой написано. О, хтось сидить, а дивися.
Ми ж почти були на Новий рік, скоро буде Новий рік.
А куди ми на Новий рік поїдемо?
Давай я тебе подарок.
Я работаю 31 и 1.
Господи. Коник стоїть. Зараз підемо туди, мабуть. Оно. Так іди на цю сторону, з буковками сфоткаєшся.
Давай, так ми тих потеряємо.
Так. Стоять тут якісь дядьки. Знов щось написано.
Давай отак десь.
О, з пісюнчиком треба сфотографуватися. Все, фото. Дивіться, тут невести ходять.
Давайте возле невесты.
Поки що завершую відео, бо вже довгенько. Зараз підемо далі.